Сполучених Штатів Америки розглядають можливість передати Україні комплекси протиповітряної оборони «HAWK», які зберігаються на складах. Про це повідомляє Reuters з посиланням на двох американських чиновників. Ці системи будуть оновленням до ПЗРК «Stinger», які Україна вже отримала від партнерів. Зазначають, що для передачі «HAWK» використають спеціальні повноваження президента Сполучених Штатів Америки, які дозволяють швидко передавати озброєння зі складів без погодження з Конгресом. Про яку саме кількість ЗРК йдеться, наразі невідомо. Сполучених Штатів Америки, ймовірно, спочатку передадуть ракети-перехоплювачі для систем, оскільки невідомо, скільки пускових установок в хорошому стані. Про це повідомив один з американських чиновників. Ці комплекси зберігалися на складах кілька десятків років. Зазначають, що цю допомогу розглядатимуть до кінця тижня. За даними видання, цей пакет допомоги буде вдвічі меншим від попереднього. Нагадаємо, що 14 жовтня стало відомо, що Іспанія передасть Україні 4 системи «HAWK». Про це було домовлено під час зустрічі «Рамштайн-6». ПЗРК «HAWK» – це американський зенітно-ракетний комплекс середньої дальності.